Продовження. Не встиг Діґорі продихнути, як одночасно сталося все, що тільки могло. Другий кеб примчав навздогін за першим. Звідтам вистрибнули гладкий чоловік у сюртуку та поліцейський. По хвильці над'їхав і третій екіпаж, де виявилося ще двійко поліцейських. За ним не забарилося осіб із 20 велосипедистів. Переважно це були хлопчаки посильні. Вони безугаво, оглушливо тренькали дзвониками, улюлюкали та свистіли. Наостанок дошаркалася ціла юрма пішого люду, всі як один розпашілі від бігу, але явно втішені пригодою. Вздовж усієї вулиці поквапом розчахувалися вікна, а з кожних парадних дверей виткнула носа покоївка або ж дворецький. Усі прагли потішитися забавою. Тим часом із рештків розбитого кеба мляво випорпувався старенький чоловік. Кілька гав кинулися йому на допомогу. Та оскільки всяк завзятий добродій тягнув у свій бік, мабуть, бідака не гірше б вивільнився із самотужки. Діґорі припустив, що той старенький, напевно, дядечко Ендрю. Але обличчя було годі розгледіти за циліндром, що настромився йому на голову аж до підборіддя. Діґорі вискочив із дому та пристав до юрми. «Ось ця жінка! Ось вона!» – загорлав гладкий чолов'яга, тицяючи пальцем у Джедіс. «Виконуйте свій обов'язок, констеблю! Вона обчистила мою крамницю на сотні й тисячі фунтів. Подивіться на разок перлів у неї на шиї. Він мій. До всього вона мені ще й око підбила». «Точно, то вона й була, начальнику», – озвався хтось із натовпу. «А садно ж то яке, прошу, містере. Замашний, мабуть, був духопелик. Солодкі Ісуси, ну й силачка».
Вам би до нього добрячого сирого біфштекса притулити, містере. Саме те, що треба, зауважив хлопець із м'ясної крамниці. Так, втрутився головний полісмен. Що тут коїться? Ну, я ж вам кажу, вона, почав Гладкий, але тут хтось гукнув. Старого суцігу не прогавте! Це ж він її туди припер. Літній джентльмен, що без сумніву був дядьком Ендрю, нарешті спромігся звестися на рівні й тепер обмацував забиті місця. Так, знову сказав поліцейський, що це все таке? Фумбу, пумбу, шумб. Долинув із надр циліндра глухий голос дядечка Ендрю. Негайно припиніть, посуворішав поліцейський. Не бачу нічого смішного. Знімайте головний убір, зрозуміло? Сказати було куди легше, ніж зробити. Дядечко Ендрю тривалий час даремно борюкався зі своїм циліндром. Аж поки двоє поліцейських не вхопили його за криси та не стягли. Красно дякую, красно дякую, замимрив страдницьким голосом дядечко. Дякую вам дуже. Боже мій милий, який жахливий струс. Якби хтось налив мені ковточок бренді. Приділіть мені увагу, якщо ваша ласка, перервав його поліцейський, витягаючи грубесного записника і крихітний олівчик. Ця молода леді разом із вами? Стережися! Гукнули тут разом кілька голосів, і страж порядку дивом устиг відскочити назад. Кінь ледве не вальнув його копитами з такою силою, що поліцейський, напевно, врізав би дуба.
Тоді відьма розвернула жеребця так, щоб той опинився мордою до натовпу і задніми ногами на хіднику, а сама заходилася завзято відтинати поводи від екіпажу довгим блискучим кинджалом. Увесь цей час Діґорі намагався прилаштуватися зручніше, щоб дотягнутися до відьми. Це було не так просто. Адже з одного боку поблизу нього скупчилося багато народу, а з другого боку він мусив пропихатися поміж загрозливими кінськими копитами та огорожею на цоколі їхнього будинку. Якщо ви хоч трохи знаєтеся на конях, особливо якщо бачили їх у такому стані, як у сердешної скотинки під відьмою, то зрозумієте. О, це був вельми ризикований хід. Діґорі знався на конях непогано. Та усе ж стис зуби і наготувався рвонути вперед, щойно випаде слушна мить. Поза тим до центру юрми нарешті проштовхався якийсь червонопикий чолов'яга. «Добрий день, містере поліцейський», – звернувся він. «Леді, бачте, на моїй конячці сидить. І візочок теж мій, отой, котрий вона на трісочки побила. Так, не всі водночас, не всі водночас, запротестував поліцейський. Та який там час? Часу взагалі ніц нема, збентежився візник. Я цю конячку, перепрошую, добре знаю, не те, що ви. То не просто собі коник. У нього татуньо в кавалерії робили, офіцерським скакуном були. Якщо леді, Боже борони, буде його далі шкілювати, він когось, їй-бо, заб'є. Ану, дайте підійду. Поліцейський був тільки радий нагоді забратися від коня подалі. Візник ступив крок уперед, подивився на Джедіс та мовив досить лагідно.
Ну ж бо, леді, дайте я до його морди ближче підберуся, а ви собі злазьте помаленьку. Я ж бачу, ви леді зі шляхти. Нащо вам ота халепа? Ідіть собі додому, чайочку посьорбайте гарненько та ляжте собі тихесенько, воно диви й минеться. Тої ж миті він простяг руку до кінської морди зі словами: Спокійно, Булане, спокійно, мій хлопчику, заспокойся. І тут відьма вперше заговорила. Скотино! Прогримів її холодний, упевнений голос, подолавши весь інший галас. Ану геть свої руки від царського скакуна! Перед тобою імператриця Джедіс.
Продовження буде.